Давайте ще проговоримо буквально про ситуацію про ЛИПЦІ, що з оперативною і бойовою ситуацією навколо цього населеного пункту.
А що з Липцями? ЛИПЦІ, як і були, повністю залишаються під контролем Сил оборони України. Так, росіяни час від часу намагаються атакувати на північ від населеного пункту ЛИПЦІ, але нічого, окрім втрат, вони досягнути не можуть. І справді там в них дуже серйозні втрати і проблеми. Ми ж розуміємо, що ЛИПЦІ вони планували захопити ще от коли почали от свій новий наступ на Харківщину у травні минулого року. Там є гряда висот, і вони планували, як і в 2022 році, розмістити там свою артилерію, свою реактивну артилерію і обстрілювати Харків, як це от було в 2022 році. Сили оборони України цього не допустили. Більше того, там наші надзвичайно досвідчені підрозділи постійно завдають ворогу дуже відчутних втрат. І ви знаєте, що в травні силами 92-ї окремої штурмової бригади та 13-ї бригади НГУ «Хартія» вдалося звільнити лісовий масив Берлін, так його назвали самі окупанти. Я хочу нагадати, що за час тих боїв росіяни втратили 1500 особового складу вбитими та пораненими і значну кількість військової техніки. Тому ще раз можу сказати, що ситуація в районі Липців перебуває під нашим контролем, просування ворога там зараз немає.
Пане Павле, дякую. Павло Шамшин, речник оперативно-тактичного угрупування «Харків», був із нами на зв'язку.